Доброго.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку, зелені дубки. Доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Зараз у нас заняття з художньої літератури. І сьогодні ми познайомимося з казочкою, українською народною казкою «Пан Коцький». Скажіть, чи знаєте ви, дітки, хто такий пан?
Ні.
Господин.
Так, так раніше звертались до поважних, багатих людей. Пан. Для того, щоб звернутися до людини і виказати свою повагу, бажаючи виказати свою повагу. До чоловіка звертались пан, а до жінки звертались пані. Отже, слухайте уважно казочку «Пан Коцький». В одного чоловіка був кіт старий, який вже не здужав навіть і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. І думає, нащо він мені здався? Тільки дурно буду його годувати. Нехай лучше в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає, що ти таке? А він каже, я пан Коцький. Лисичка й каже, будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Кіт згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годи. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже, лисичко, сестричко, прийду я до тебе на гостини. А вона йому відповідає, є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць про це розказав вовкові, ведмедеві, дикому кабанові.
Зійшлися вони всі докупи і стали думати, як би це побачити цього пана Коцького. Та й вирішили: а зготуймо обід. І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк каже: "Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ". Дикий кабан каже: "А я піду по буряки і картоплю". Ведмідь каже: "Я принесу меду на закуску". А зайчик каже: "А я капусти". Як зварили, почали радитися, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: "Я не підбіжу, як доведеться тікати". Кабан каже: "А я теж не повороткий". А вовк відповідає: "Я старий уже і трохи не добачаю". Тільки зайчикові і приходиться. Прибіг зайчик до лисичкиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: "А чого це ти прийшов?" А він каже: "Просили ведмідь, вовк, дикий кабан і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід". А лисичка йому відповідає: "Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве". Прибігає зайчик назад та й хвалиться. "Ховайтесь, казала лисичка, бо як прийде пан Коцький, то розірве нас". Всі почали ховатись. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького. Доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: "Мау, мау". А ті думають: "От вражого батька син, це йому ще мало, це він нас усіх поїсть". Виліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящів. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу в хмизі. Та якось комар укусив кабана за хвіст.
І він так хвостом крутнув, а кіт подумав, що то мишка, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та давай тікати. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де сидів ведмідь. Ведмідь, як побачив, що пан Коцький лізе до нього, почав вище лізти по дереву. Та до такого доліз, що дерево не здержало, так він додолу впав. Гуп! Та просто на вовка і мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко. А зайчик і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходилися всі та й кажуть: «Такий малий, а тільки-тільки-но нас усіх не поїв». Ось така казочка. Кірочка, вмикай мікрофончик. Скажіть, будь ласка, чи запам'ятали ви назву цієї казки?
Так.
Як?
А Іван
Пан.
Пан Коцький.
Пан Коцький, правильно. А ну, подивіться на цю картиночку і визначте головних героїв цієї казки. Можливо, тут хтось зайвий?
Білка.
Білка.
Вважає Артемчик. Ти, Кірочка, як вважаєш, хто зайвий?
Кирюш, не видно?
Я не
Хто зайвий, Кіра? Так, давайте тоді називаємо всіх героїв казочки.
Да.
Заяц, волк, баран, кот и лисичка.
Заяц, вовк, Ведмідь, кабан, лисичка, пан Коцький.
Так, то хто тут, Кіра, зайвий на цій картинці?
Білка.
Білка, так, так, кіт, лисичка, зайчик, ведмідь, вовк, кабан. А ще хто в самому початку казочки, хто ще був? Хто привів кота?
А Хозяин.
Лисичку.
Хазяїн ще був, так, ще був хазяїн. Дітки, а чому і куди вивіз хазяїн кота?
В ліс.
Лис.
В ліс. А чому?
Чому-то он старый и не может ловить мышей.
Потому что он и
Так, правильно, тому що кіт був вже старенький, так, він не здужав і мишей навіть ловити. І тому хазяїн його вирішив вивести. Як ви думаєте, чи правильно він зробив?
Ні.
Ні, неправильно, тому що...
Ні.
Чому неправильно? Як?
Потому что кот домашнее животное, и он может погибнуть.
Так, якщо вже є у нас якась тваринка, так, вдома, то ми за неї відповідальні, ми маємо за нею доглядати, годувати її. Навіть якщо вона вже старенька і хвора, ця тваринка, все одно ми за неї відповідальні, так, якщо ми її взяли до себе додому. Але хазяїн вчинив ось по-іншому. А як вибачте, як кіт представився лисичці? Хто він?
Он котский.
Так, кіт сказав: я пан Коць. Так. А що запропонувала лисичка пану Коцькому?
Будешь мне человеком, а я буду тебе дынкой.
Так, правильно, так, саме так. Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. А хто просився в гості до лисички?
Зайчик.
Зайчик.
Зайчик, так. Чи прийняла лисичка його в гості до себе, запросила?
Ні.
Ні.
Ні, чому?
Почему?
Вот с тобой
Почему-то она сказала, что у меня живет пан кот, и он тебя родове.
Так, так, саме так вона сказала, вірно. А кому про пана Коцького розказав зайчик?
Кому зайчик розказав?
Ведмедю, кабану и волку.
и волку и медведю. И
Так, так, правильно. Вовку, кабану і ведмедеві. Так, вірно. І що ж вирішили, подумали і вирішили зробити всі звірі?
А сделать его обед.
Так, тому що вони дуже хотіли побачити цього пана Коцького. Так, і придумали зготувати обід. Так. А що ж, що мав принести ведмедик, вовк, зайчик, дикий кабан?
А, да, ой.
По що вовк пішов?
М'ясо.
Вовк по м'ясо, так, а дикий кабан
Буяки.
і картопелька, так.
Волк.
А ведмідь що мав принести?
Мед. А
Так, мед на закуску. А зайчик?
капусту.
Так, капусту. Так, правильно. Так, і коли вони приготували вже все, і хто мав іти, хто пішов запрошувати в гості?
Заяц.
Да.
Так, а чому саме зайчик? Чому не пішов дикий кабан, ведмідь, вовк?
Да боялись.
Так, вони всі боялись.
Боялся.
Так, і вони сказали, ведмідь сказав, що він не підбіжить, коли прийдеться тікати. Кабан сказав, що він не повороткий, а вовк старий. Довелось іти зайчику. Як ви думаєте, чи боявся зайчик іти до лисички?
Нет.
Боялся.
Так, він боявся, але все ж таки він переборов свій страх і пішов, запросив.
Боялся.
Так, добре. Чи погодилася лисичка прийти в гості?
Так.
Так.
Так, але що вона сказала їм? Що вона прийде в гості, але що?
Що ви поховаєте, а ви он
Чтобы не съели.
Так, то ви поховайтесь, тому що він, пан Коцький, вас розірве. Так. Куди ж почали ховатися всі звірі?
Медведь на дерево залез, кабан под стол.
Так, так, він. Угу. Вовк.
Зайчик в кусты залез. А волк
Волк почався.
Ведмідь заліз на дерево, вовк сів за кущиком, а кабан зарився у хмиз поблизу столу, а зайчик заліз в кущик.
Кущі.
Так. Що ж почав робити пан Коцький, коли побачив на столі смакоту? Що він почав робити?
есть. Есть.
І прилег на стол і почав їсти. Мяу.
Він почав їсти, так.
Есть.
Мау, мау.
Так, правильно, мау, мау. А коли кіт промовив мау, мау, про що подумали всі звірі?
То ему мало-мало.
Ему мало.
Так, вони подумали, що йому мало, і він зараз їх поїсть. Так. Коли пан Коцький наївся, він аж простягся на столі. Так, ось подивіться картиночку. Що ж було далі?
Кабана укусил кабан.
Так, правильно, вкусив комар кабана за хвоста, так? І коли той крутнув хвостом, то кіт подумав, що то що?
Мышь.
Миша, так, і схопив за хвоста, а той давай тікати.
Мышка.
Так, а кого ж злякався пан Коцький?
Кабана.
Коза.
Так, правильно. Кабан втік, а на дерево почав лізти хто?
Вот это на дерево. Волк.
Пан Коцкий. Медведь упал на волк.
Так, ведмідь упав на кого?
На волка. А зайчик
Так.
Волк.
убежал.
Дерево просто не втримало, так? І ведмідь упав на вовка, мало не роздавив його, так? Тому що він важкий і мало не роздавив вовка. Далі що було з усіма?
А заяц убежал.
Вони всі схопились і давай тікати, так? А зайчик і собі за ними. А потім, коли вони вже всі посходилися, ведмідь, кабан, вовк, зайчик, що вони сказали?
Он такий маленький, то чух на всіх не поїв.
Так, правильно, такий малий, а тільки-тільки ну нас усіх не поїв. Так. Дітки, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, ця казочка, вона смішна чи вона страшна?
Иди сюда.
Це смішно.
Так, але звірятам всім було дуже страшно, правда? Вони всі
Угу.
Так.
боялись, так, правильно. А чому це саме казка? Чому це не оповідання?
Чому-то у меня есть чему-то эта катка, потому что это веселая. И
Тому що казочка – це, дітки, фантастика, так? В якій звірятка, вони це ніби люди, які можуть розмовляти і відчувати те ж саме, що люди. В казочці звірі розмовляють, так? Тобто відбуваються такі події, які насправді бути не можуть.
Мгм.
Тому це саме казка. Скажіть, будь ласка, чи сподобалась вам ця казочка?
Так, сподобалось.
Спробуйте вдома її переказати своїм рідним. Все вам зрозуміло?
Так.
Спробуйте, будь ласка, я впевнена, що у вас вийде переказати, тому що ви на всі-всі запитання відповідали, уважно слухали, ви розумнички. Я дякую вам усім за увагу, бажаю гарного дня, до побачення.
До побачення.
До побачення. У меня есть тут такая книжка под сказочкой, этой, которую вы мне что читали.
Побачення. До побачення.
У тебе є така книжечка, да?
Да, у бабушки.
Ну, добре, будеш дивитися на картинки.
Я к ней прихожу, и она меня это покупает.
Будеш дивитись на картинки і за допомогою картинок згадувати казочку, і ти зможеш її переказати, так? Тому що ти на всі-всі запитання відповідала, і я бачу, що ти зрозуміла, що тобі було цікаво.
Так.
Все, дякую, Кірочка, тобі.
Да.
Бажаю гарного дня, до побачення.